Вітаю вас, діти, та шановні дорослі! Діти, ми з вами живемо у великому, красивому місті, з широкими вулицями, приїжджою частиною рухається багато легкових та вантажних автомобілів. Їздять трамваї і тролейбуси, і ніхто нікому не заважає. Діти, а як ви думаєте, що допомагає? Відтримувати на вулиці порядок. Так, це правила дорожнього руху. А для кого ці правила? Ці правила для водіїв та пішоходів. Ви, звичайно, бачили. Уздовж доріг біля тротуару дорожні знаки. Дорожні знаки різні за кольором і формою, є круглі, трикутні. Квадратні. Ви знаєте, чому вони такі різні? Ось ці знаки в червоних колах забороняють це заборонні знаки. Знаки в червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджають водія про якусь небезпеку. А знаки в квадратах в синіх табличках інформаційні або вказівні. Давайте діти пригадаємо знаки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас вони завжди. І сьогодні ми з вами будемо говорити про знаки, про дорожні знаки. Діти, давайте пригадаємо назви дорожніх знаків. Знає кожен пішохід, де цей знак тепер стоїть. Можна впевнено йти і дорогу перейти. Знак. Пішохідний перехід. Знає кожен пішохід про підземний перехід. Місто він не прикрашає, та руху транспорту не заважає знак підземний перехід. Якщо маєш велосипед і надумав рух здійснити. Ідіть лише там, де знак стоїть, знак доріжка для велосипедистів. Стій, не поспішай! На дорозі діти, будь уважним ти завжди, як цей знак побачиш ти. Знак діти. А якщо ти їдеш з татом у власному авто і раптом знак ось цей угледів Стій в'їзд заборонено. Якщо знак ти цей помітив, то туди краще не йти, щоб не трапилось біди. Рух пішоходів заборонено. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає знак місце зупинки транспорту. Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім їздити не можна всім. Рух заборонено. Молодці малята знаки ми з вами повторили. Сьогодні я пропоную вам згадати про правила дорожнього руху. А допоможе нам пригадати ці правила тітонька сова. Тож уважно дивіться та слухайте. Рада вас бачити, дорогі малята. здрастуйте! Зараз мої пухнасті помічники закінчать вправи, і ми всі разом вирушимо до найближчого пішохідного переходу. А де домовичок? Я тут і я біжу. Що ж, малята, готові? Чудово. Тоді прошу всіх йти за мною. Для того щоб безпечно перейти дорогу, треба гарненько запам'ятати кілька важливих правил. Дивіться, друзі, це дорожня розмітка. Зебра переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих у ряд білих смугах, і там, де є знак пішохідний перехід. Переходити вулицю треба дуже обережно, уважно дивлячись по боках, прислухаючись і пам'ятаючи, що машина, що під'їздить, не може зупинитися миттєво. Бачите, машини різко загальмували, при цьому проїхала ще трохи. Зрозуміло, дідунько, але ж тут розмітка і знак пішохідний перехід. Це значить, що машини повинні нас пропустити. Вірно, але на дорозі можуть виникнути різні несподівані ситуації навіть на пішохідному переході. Дивись, як треба переходити дорогу. Сіма спочатку подивилася ліворуч. Потім праворуч, швидко ще раз ліворуч, і пішла через дорогу, дійшовши до середини дороги, сіма знову дивиться праворуч і йде далі. А от робити так, як яша, бігати по переходу, не дивитися по боках дуже небезпечно. Неуважний водій воді може не встигнути зреагувати і пригальмувати, якщо яша несподівано вискочить перед ним. Ходімо, і ми через дорогу до мовичку. Кажи малятам, що ти робиш. Я спочатку дивлюся ліворуч, потім праворуч, починаю спокійно йти, поглядаючи по боках і прислуховуючись. А навіщо прислуховуватися тітонько донько, сово? Чуєш звук сирени? Схоже на пожежну машину. Ледве почувши сирену, слід повернутися на тротуар чи поспішити перейти дорогу, щоб пропустити ось таку машину, котра поспішає на подію. Ходімо до наступного переходу. Ось широка, багатосмугова дорога, багато машин їдуть на великій швидкості в обидва борти. безпечно перейти і нам допоможе світлофор. Якщо на світлофорі горить червоне світло, це означає, що переходити вулицю не можна. Треба спокійно стояти на тротуарі і чекати, поки загориться. Жовтий! Ходімо, діденько, со! Заждіть, друзі. Жовте світло означає увага, і горить воно для того, щоб і пішоходам, і водіям було зрозуміло, що світлофор отот -от перемкнеться на інший колір. Загорілося зелене світло, і засвітився зелений чоловічок. У віконці можна спокійно переходити дорогу. Коли зелене світло починає мигати, це означає, що дуже скоро воно перемкнеться на жовте чи червоне. Варто поспішати, щоб встигнути перейти вулицю. Але якщо ви не встигаєте, то зупиніться на ось такому острівці безпеки просто посеред дороги і дочекайтеся зеленого світла. Запам'ятали чудово. Ще кілька дуже важливих правил: переходячи дорогу, відключи плеєр, зніми навушники. І припини розмовляти по телефону. Я пам'ятаю, тітонько, ви казали про те, що треба прислуховуватися. Вірно. Що ж, на сьогодні, мабуть, все, тітонько сово, дивіться, чудо. Наш світлофор припинив світитися червоним і зеленим і ми годить тільки жовте. Іноді малята у темну пору доби, чи навіть в день світлофор починає моргати тільки жовтим світлом. Світлофор попереджає і водію і пішоходів. Увага! Тут перехрестя і пішохідний перехід. Ми повинні бути дуже уважними і дотримуватися всіх вже знайомих нам правил, переходячи дорогу. Тут ми прощаємося з вами, малята, і з вами, мої дорогі помічники. До побачення! Будьте уважними! До побачення, на цьому наше заняття закінчується. Я сподіваюсь, ви все добре запам'ятали. Будете дуже уважні та обачні, та дотримуватися, будете правил дорожнього руху.